О боже, чіпованих голубів дронів. Вони існують. Це зараз не фейк, це, ну, достатньо серйозна історія. Значить, голуби дрони існують, але вони неефективні, їх використовують в основному для приваблення інвестицій. Значить, голуби дрони де існують? В Китаї і Російській Федерації. Російська компанія, згідно публікації Neiry Group, вживила чіпи в мозок голубів. Стверджується, що це цих голубів перетворило на біодрони, якими можна керувати дистанційно. Експерти вважають розробку скоріш рекламним трюком для приваблення фінансування, аніж реальним технологічним проривом. Про це пише видання T-Invariant. У минулому році, зокрема, це листопад 25-го, компанія провела випробування. Кілька птахів із вживленими чіпами вилетіли з лабораторії і повернулися назад за сигналом оператора. До черепа таких птахів був під'єднаний кабель, спину птаха покривав блок з процесором і сонячною панеллю, а спереду прикріпили камеру. Ну, тут на слайді видно, що прикріпили камеру. Як пише T-Invariant, схожі експерименти проводилися в Китаї впродовж кількох років. Дослідникам вдалося змусити птахів злітати, зависати і міняти траєкторію за командою, але все-таки впровадити технологію не вдалося. Причини: недостатня вивченість роботи пташиного мозку, неможливість гарантувати точне виконання інструкцій, складності з координацією в природних умовах. Видання також відзначає, що Нейрі вдалося зібрати близько мільярда рублів російських інвестицій з різних джерел, і основним донором виступив Державний фонд НТІ. Стартап співробітничає з інститутом при МГУ, директором якого є Екатерина Тихонова, младшая дочь Путина. <laughs> Мать голубей. Так, T-Variant звертає увагу, що спеціалісти по інтерфейсам Сергій Шишкін казав на конференції Neuro AI 25, що переважній більшості публікацій про інтеграцію нейротехнологій зі штучним інтелектом автори сильно перевищують так значимість цих результатів, які можуть досягти.